Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Паж Пентаклів перевернутий, вам ні. Основна тема дня для вас може бути, не що не вистачатиме фінансів і ви не зможете вирішити свої питання. Або вас буде турбувати ваше здоров'я, і також це буде перешкодою для втілення ваших бажань. Тож на сьогодні звертайте увагу на себе, на свою родину. В кого є діточки маленькі, звертайте увагу на своїх дітей, тому що, можливо, у них також будуть бути проблеми із здоров'ям, а вони можуть вам про це і не розповідати. Тож, от такий другий варіант. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня, але на сьогодні вам ні. Так, другий варіант. Туз мечів перевернутий. Вам ні. Говорить про те, що, можливо, ви не зможете отримати ту інформацію, яка вам потрібна, щоб ви могли щось втілити. Ну, наприклад, ви очікуєте якесь повідомлення, що ви можете їхати, оформлювати документи, або проходити якесь навчання, або іще щось. Але цей документ буде для вас затримуватись. Можуть це приблизно така, в такому напрямку. Також, можливо, ви щось хотіли завершити, і наразі у вас це не вийде, тому що ще просто не прийшов час. Енергії швидко змінюються, тому не варто так зациклюватися на цьому питанні. Це енергії лише на сьогодні. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант вам. Третій варіант вам так. Четвірка жезлів говорить про те, що у вашому домі, у вашій родині буде все гаразд. Якщо ви планували щось відсвяткувати, то також буде це святкування вдалим. Якщо ви хотіли відчувати якусь стабільність, можливо, якісь там такі, знаєте, нові пропозиції у вашій родині, то все у вас буде так, як ви того забажаєте. Тож, третій варіант. Ви можете сьогодні сміливо діяти, особливо, якщо це стосується роботи і особистого життя. Тож, бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож, бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.